Сьогодні останній день виборів до Європарламенту, так звана супернеділя. Це головний і останній день голосування, яке стартувало у четвер. Ці вибори визначають наступний склад Європейського парламенту, а отже й політику Євросоюзу на п'ять років. Перші результати екзитполів мають бути уже сьогодні о десятій вечора за київським часом. Однак певні прогнози вже є. Тож, якими будуть найближчі п'ять років у Є С та що ці вибори означатимуть для України?
Сьогодні голосує більшість членів Є С – двадцять одна держава. Усього в Європарламенті сімсот двадцять місць. Найбільшу кількість депутатів у сумі сто сімдесят сім обирають в Німеччині та Франції. Опитування прогнозують, що ліберали та зелені втратять свої позиції. Отже, кількість правоцентристських і лівоцентристських партій у Європарламенті зменшиться. Все це не сприятиме поглибленню європейської інтеграції. Проукраїнська Європейська народна партія має зостатись найбільшою групою в Європарламенті. Її кандидатка Урсула фон дер Ляєн спробує переобратись на пост президентки Єврокомісії, однак невідомо, чи їй це вдасться. Власне обрання Єврокомісії стане одним із перших завдань нового парламенту, і від її складу залежатиме подальша співпраця України та Є С, надання допомоги, зокрема мілітарної, а також подальший тиск на Росію та наша євроінтеграція. Саме безпека стала одним із найважливіших питань на нинішніх виборах. Європейці не хочуть війни.
Spero che, che il...
Сподіваюся, деякі європейські гарячі голови трохи заспокояться, тому що ми йдемо на повторний ризик, тому що Росія не може програти. Вона зробила те, чого не повинна була робити, зробила дії, які слід засудити в усіх сенсах, але ж ні. І що ми далі робимо? Ми дозволимо їм натиснути ту кнопку.
Większego bezpieczeństwa, bardziej większej działalności wojska zachodnioeuropejskiego w Polsce, kontyngentu może.
Я хотів би бачити більшу безпеку, більшу активність західноєвропейських армій у Польщі, навіть розгортання європейського контингенту на нашій території.
Нинішні вибори визначатимуть не лише майбутнє об'єднаної або, навпаки, досить розрізненої Європи, а й політичні тенденції всередині її країн. Так, голосування в Угорщині, за прогнозами, має показати, що в країні знижується популярність прем'єр-міністра Віктора Орбана.
I don't want to send any message to Viktor Orban. The voters will send a strong message to Viktor Orban.
Виборці надішлють серйозне повідомлення Віктору Орбану. Їм набридла корупція, брехня та пропаганда.
They are fed up with the corruption, with the lies, and with the propaganda.
Ви знаєте, Угорщина стала другою найбіднішою і найбільш корумпованою країною в Європейському Союзі.
You know, the Hungary became the second poorest and the most uh, corrupt country in the European Union after uh, receiving uh, around forty thousand billion Hungarian forint.
Отримавши приблизно сорок мільярдів угорських форинтів, ми були провідним кандидатом у Європейському Союзі, а зараз ми є другою найбіднішою країною в Європейському Союзі.
Uh, we were a leading candidate in two thousand four, and now we are the second poorest uh, member states in the European Union.
Люди хотіли б отримати зміни, можливо, зміни політиків.
The people would like to have a change.
Але ми побачимо це наприкінці дня.
Останнім часом навколо угорського прем'єра чимало скандалів від репутаційних до корупційних. Орбан не приховує свого невдоволення політикою Є С загалом і щодо України зокрема, та критикує керівництво Євросоюзу і обіцяє відремонтувати Є С, окупувавши Брюссель. Наступні півроку Угорщина ще й головуватиме у Є С, що лякає Європу. Адже Віктор Орбан єдиний з європейських політиків, який за понад два роки повномасштабного вторгнення зустрівся з кремлівським диктатором Путіним і виступає проти збройної підтримки України. І це тоді, коли війна хвилює нинішніх євродепутатів більше, ніж традиційні для Європи проблеми, такі як міграція і стан економіки. Питання членства України в Є С зараз теж на порядку денному. Офіційні переговори про вступ, за попередньою інформацією, мають розпочатися уже двадцять п'ятого червня, тобто ще до того, як новий Європарламент розпочне роботу. Загалом сьогодні спробувати спрогнозувати, коли Україна все-таки потрапить до Є С, дуже складно. Адже проукраїнські ідеї не дуже подобаються крайнім правим та лівим силам, які стають все популярнішими в Європі. Наталія Косінова, Ірина Іванова, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».